Вітаю вас! Розпочинаємо роботу над проєктом створення алгоритмів і програм із використанням змінних і різних алгоритмічних конструкцій. Проєкт розрахований на сім навчальних годин, одна із яких присвячена презентації та оцінюванню проєкту. Обговоримо деякі аспекти нашої роботи над ним. Отже, кінцевим продуктом має бути презентація, в якій будуть накопичені результати нашої роботи. Пропоную для роботи із презентацією використати знайому нам онлайн-платформу Canva. Посилання на неї я опублікував в уроці. Відкриваємо даний ресурс у власному аккаунті. Обираємо презентацію шістнадцять на дев'ять. Традиційно обираємо якийсь шаблон, який нам, ну ось, наприклад, такий буде підходити. От. Змінюємо назву і відправляємо, наприклад, таким чином. Солом'янський ліцей, створення алгоритмів і програм із використанням змінних і різних алгоритмічних конструкцій, алгоритмічних структур. Ось такий титульний е, листочок зробимо. Я думаю, не буде зайвою тут фотографія нашого ліцею. Якусь.
Ось мені така подобається. Оскільки код програми ми будемо писати мовою програмування Python на платформі Repl I T, я думаю, доцільно буде розмістити тут і посилання на Repl I T. А от нехай я отакий логотипчик візьму і налаштую посилання. Нагадаю, що е, презентацію, підготовлену в Canva, е, опубліковану в інтернеті, можна буде доповнювати під час роботи над цією проєктом, і внесені зміни будуть автоматично оновлюватися у вашій публікації. Тому зразу ж створимо публікацію, кнопочка «Поділитися», обов'язково будь-то з посиланням. Убираю редагування, вибираю перегляд і посилання лише для перегляду. Копіювати. І це посилання вам потрібно буде вставити ось тут і написати слова, наприклад, проєкт Бондар Володимир, сьомий клас, виділити і вставити через гіперпосилання. А я перевірю у браузері вигляд моєї, моєї програмки. Ось вона, переход на Repl I T працює, тобто все тут працює. Ну і на завершення ми зараз додамо ще одну сторінку, це створимо її для роботи на наступному уроці. От, наприклад, я такого типу візьму. І ось тут вставлю Угу. Тут напишу задача один. Залишу текст для того, ось такого типу буде в мене шаблончик. На цьому навчальний матеріал на цьому уроці завершено. Дякую вам за увагу. Пропоную вам виконати аналогічні дії та е, в уроці на платформі Всеосвіта прикріпити посилання на вашу публікацію. З наступного уроку почнемо працювати над наповненням контенту нашого проєкту. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!